Всім гарного дня! Сьогодні ми знімаємо один з самих популярних тракторів. Це модель shifeng 240 BFLU. 24 кінські сили. 0 – це у нас задній привід, B – це по суті нічого не означає, це базова комплектація, F – це фронтальний радіатор, він знаходиться спереду під капотом, L – це блокування і U – це примусова гідравліка. Значить, він обладнаний у вас самою більшою рамою з усіх міні-тракторів на пасах. Тут у вас 115 швеллер, також маємо ресорну підвіску 5 листів, передня балка на задніприводних іде вообще цільна, тобто без з'єднань, без нічого, вона йде повністю цільна по всій довжині. Вона ж і кріпиться за ресору, тобто у вас більш м'який передній хід. Сама вага трактора тона 50, у вас догрузи спереду стоять 40 кг, по 22 кг догрузи на колеса. Колеса, до речі, тут ідуть 7,5-20 і 6,12, протектор ялинка. Колія 1,20 м фіксована, тобто вона тут не зсувається, не розсувається, коли ви працюєте в 1,20 м колії постійно. Так, по задній навісній системі. Примусова гідравліка, виносний циліндр бачимо. Що це нам дає? Це нам дає змогу підключити, по суті, гідровиходи. Ось одна трубка є, виход змонтований. Отут під'єднуєте другу трубку, опускаєте шланги, виводите, тут можна ставити гідровиходи. Вони не йдуть в комплекті, але на 244-х у нас було відео, можете подивитися, як це зроблено. Трьохточка підіймає з таким циліндром на 200 кг більше, тому що тут циліндр товщий стоїть і гідравліка качає більше. Тут 600 кг підйому. Є причіпний механізм, захист з усіх боків, окрім низу, для валовідбору. Тут 540 обертів в штатному режимі працює. Чулок стандартний шифенговський, кріплення. Це, виходить, у вас іде причіпного пристрою. Якщо ви будете, ну, скажімо так, не будете їм працювати, то можна розшплінтувати. Якщо буде заважати, то доведеться відкручувати оці 8 болтів з обох боків. Гідравліка качає примусово вниз і вгору. Ось у вас розподільник двосекційний. Оце у вас плаваючий режим вмикається, тобто все працює, все класно. По коробці. Коробка механічна, три передачі вперед, одна передача назад. Насос у вас отут от вмикається, вмикається, вимикається. Тобто, коли ви перевіряєте гідравліку, не забудьте вімкнути насос, тому що якщо насос не вімкнений, гідравліка качати не буде. І також нагадую, що вона працює від коробки, тобто не просто завели двигун і вижали щеплення, а щеплення потрібно відпускати. Так, поніжені, повишені перемикаються, в комплекті йде зіп, іде ручка заводна, вмикання, виходить, блокування диференціалу, у вас вмикається вал відбору потужності.
З правої сторони у вас проходять ремні. В штатному режимі зараз іде 4 датчика, двигун на 17,6 кВт потужності, 24 кінські сили. Цим трактором можна працювати з 2,25 плугом, можна працювати з 1,40 м фрезою, можна з 1,25 м звичайною або 1,40 м полегшеною. Можна тягати 1,6 культиватор, можна працювати з окучником, тобто повний цикл, повністю він і двохрядну картоплю-сажалку потягне на 200 літрів. Ціна на сьогоднішній день 3350 доларів з повним пакетом документів, з доставкою, гарантія офіційна від виробника. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.